Вас вітає компанія GSM Forsage. З вами я, Віктор, і сьогодні ми будемо разом порівнювати паяльник YAXUN вісімдесят тридцять шість і паяльну станцію два в одному Mechanic H K вісімдесят п'ять вісімдесят сім. Паяльні прилади дуже важливі у роботі кожного майстра, але як розібратися у тому, який саме прилад вам підходить? Ми вам з цим допоможемо. А ви не забувайте підписуватися на наш канал, ставити ваші вподобайки, саме так ми зрозуміємо, що цей контент корисний для вас. Ну що ж, почнімо з паяльника від YAXUN. Одразу можна відзначити його компактні габарити, акуратний та витриманий дизайн, який точно не завадить на робочому столі. Дивимося, що у нас йде у комплекті. Інструкція, підставка під паяльник, губка і сам паяльник. Такий паяльник простий у користуванні. Він застосовується для видалення та пайки на друкованих платах. Має цифровий світлодіодний дисплей, на якому відображається точний контроль температури, функція інтелектуального сну, що продовжує термін служби наконечника. Фактичну температуру паяльника можна автоматично відстежувати, вимірювати та компенсувати в режимі реального часу. Погодьтесь, ця функція необхідна. Напруга змінного струму у нього від ста десяти до двохсот сорока вольт, а потужність шістдесят ват. Температурний діапазон від двохсот до чотирьохсот вісімдесяти градусів Цельсія. Якщо ж говорити про паяльну станцію від Mechanic два в одному, то основною особливістю тут буде поєднання паяльника та фену. Зверніть увагу на стильний та яскравий дизайн цієї паяльної станції. Не дивлячись на її розширений функціонал, вона також доволі компактна та легка у використанні. У комплекті у нас іде інструкція, паяльник, насадки сопло для фену, підставка під паяльник, сама паяльна станція з фену. Потужність паяльної станції сімсот ват, а температура на виході від двохсот до чотирьохсот вісімдесяти градусів Цельсія. Щодо температури на виході з термофену, то тут діапазон від ста до чотирьохсот вісімдесяти градусів Цельсія. Потік повітря сто двадцять літрів на хвилину. Круті характеристики, чи не так? Давайте їх перевіряти на практиці і побачимо, як вони демонструють свої характеристики у дії. Першим ділом будемо розплавляти припій. Готові? Вмикаємо паяльник YAXUN та чекаємо, поки він розігріється. Це пройшло швидко, приблизно вісімнадцять секунд. Тепер розплавляємо. Кайф. Враження вау! Дуже швидко нагрівся, легка ручка, тому зручно працювати з маленькими деталями. Паяльник швидко реагував на зміну температури, тому це полегшує нашу роботу. Тепер черга паяльної станції від Mechanic. Спробуємо роботу фена та подивимось, як він впорається з елементами, запаяними у плату.
Одразу можна помітити відсутність шуму. Все доволі тихо. Звичайно, ми чуємо його роботу, але він нижчий, ніж у подібних паяльних станціях. У роботі фен також крутий. Далі перевіряємо роботу паяльника. Я прям вражений, чесно кажучи. Ви самі бачили точність паяння. Ну що, треба підбивати підсумки. Обидва паяльні пристрої показали себе достойно у роботі. Як на мене, то якщо вам потрібно паяти час від часу, то вам цілком підійде паяльник від YAXUN. Якщо вам потрібно більш професійне обладнання, то ви можете обрати паяльну станцію від Mechanic два в одному з більш широким функціоналом. Якщо вам сподобалися ці два паяльні пристрої, не забувайте поставити лайк та пам'ятайте, що завжди можете їх замовити за посиланням під цим відео. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші наші цікаві відео. До зустрічі! Та пайки опять. Паяльник застосовується, опять пауза. Паяльник простий використовується. Пауза. Паяльник. <laughs> Паяльник, паяльник. Фен також крутий. Порядок?